Експерт з міжнародних питань, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» Юрій Романюк. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю, пане Андрію, Леся.
У вас настрій його сьогодні який? Оптимістичний, реалістичний, песимістичний? Як ви після вчорашньої зустрічі?
Ні, оптимістичного настрою не може бути апріорі, тому що ми, з одної сторони, всі абсолютно нормальні люди, хочемо швидкого завершення миру, але коли ми дізнаємося про умови, яку ціну за цей мир, припинення бойових дій, мир, це безумовно в лапках, ми маємо заплатити, якою ціною, на які умови має піти Україна, що має здати за цей мир, тому в мене настрою точно немає.
Слухайте, ну, вийшла в одному пропагандистському медіа російському стаття, де порівнюють зустріч в Анкориджі Путіна і Трампа з зустрічю в Рейк'явіку Горбачова і Рейгана, що, мовляв, велике перезавантаження. Вона, видно, що в інерції тої зустрічі, вони довго готували матеріал, а вже сьогодні видали. Але здається, що от ця зустріч вчорашня, власне, в Вашингтоні трошки перекреслює саму цю спробу порівняти Горбачова з Путіном. Горбачов там, звичайно, перевертається зараз в гробу так швидко. І насправді Політико, зокрема, пише про те, що, ну, фактично ця зустріч трошечки заспокоїла всіх, хто переживав, що вже НАТО не існує як дієвої організації. І ця знимка, де всі лідери європейських країн НАТО і Трамп, і Зеленський стоять усміхнені, здається, є хорошим таким сигналом, що насправді ця єдність поки що існує, принаймні.
Я не бачу такої радості, тому що оці всі глави держав і урядів змушені уподобатися хотілкам Путіна і всерйоз їх розглядати, замість того, щоб придушити щура на самому початку спільними зусиллями. Вони всі йдуть на компроміси, чим вони можуть пожертвувати, чим може пожертвувати в першу чергу Україна. І ціною цієї плати йдуть якісь територіальні поступки, як вони хочуть, не вступ України в НАТО, реанімація і реабілітація Російської православної церкви і російської мови повністю в Україні, скорочення армії. Оце всі хотілки Путіна, коли ми бачимо, вони всерйоз це все розглядають. І гарантії безпеки, оці липові, фейкові, по суті, Будапешт-2 нам хочуть знову втюхати в обмін на те, щоб Україна погодилась тільки підписала цю мирну угоду такою ціною, що нам ніби будуть гарантувати безпеку, коли коаліція охочих сама потребує гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки, їм потрібна їхня розвідка, їхня авіація, їхнє ППО, як мінімум, і бажано взагалі американські війська.
І от це все нам розказують, поки що дуже мало такої правдивої джерельної інформації, за яку можна сприйняти за чисту монету, а не так, як фейки Віткофа, який прилетів з Москви і почав розказувати всякі фантазії, а весь світ їх обговорив і коментував. Тому поки що треба почекати, мається на увазі, щоб остаточно ґрунтовну відповідь дати, з часом вона відкриється. Але зрозуміло окремі деталі, що коаліція охочих, в якій будуть приймати участь біля 30 країн. Тільки 5, 7, 10 із них можуть направити війська, решта будуть допомагати фінансово або іншими якимось джерелами допомоги Україні. Що коаліція охочих ніби буде гарантувати нам безпеку, але вона сама потребує гарантій безпеки від США. І по територіях Зеленський заявив, що він буде це обговорити при особистій зустрічі з Путіном, що він... Ну, а що там обговорити? Про що там можна говорити? Конституція забороняє, ніхто не віддасть 4 області плюс Автономну Республіку Крим, не визнає їх за Росією. Про що там можна говорити і до чого там можна взагалі домовитися, я не розумію. І боюся, що наш президент сам не знає до кінця, як відбудеться ця розмова, бо не треба виключати ніколи самого Путіна, що він буде також нав'язувати в першу чергу свої концепції, свої хотілки. Тому радуватись тут якби нічого поки що не може. Єдине, що вони вийшли ніби на якусь рівну дорогу, що Трамп тепер з Путіном домовляється про конкретну зустріч спочатку двосторонньої, у випадку, якщо вона все добре відбудеться, то Трамп потім третім готовий приєднатися. Європейські лідери заявили, а ми де? І от уже розглядається, можливо, третій сценарій, що ще в кінці після розмови, коли підключиться Трамп і все вийде добре, то має приєднатися ще європейські лідери до цієї розмови, щоб уже обговорити події не в Україні, а взагалі загальноєвропейську політику гарантій безпеки, щоб не було протистояння між Росією і Європою, між Росією і НАТО. Ну, поки що це все виглядає дуже схематично, і я не впевнений, що так все воно успішно буде розвиватися, принаймні в терміновому порядку, можливо, до осені, до зими, ну, не до осені, до зими щось вдасться вийти на якусь рівну дорогу, але поки що це все тільки поки що більше оптимізм Трампа, який вважає, що в нього все вийде. Ну, подивимося, я поки що скептично на це все дивлюся.
Ой, я по ваших словах то бачу, що ми ніби в якомусь глухому куті, і виходу з того глухого кута немає.
Ну, а як можна піти на ці поступки, як можна примирити Путіна, щоб він сів за стіл переговорів і реально, умовно кажучи, хоч його підпис абсолютно нічого не важить, і всі знають ціну підпису Путіну, як можна йти на його хотілки і отак домовлятися по територіях? Як Україна має відмовитися від НАТО, наприклад, бо по НАТО жодної теми не прозвучало реально, крім заяви Трампа, що він завжди виступав проти вступу України в НАТО. Так Україна погодила, що вона вже не йде в НАТО, це є плата за мир між Україною і Росією.
Якщо ми не в НАТО будемо йти, то хтось вірить в ці гарантії безпеки, в цей Будапешт-2? А як НАТО відмовитися, якщо вона в Конституції? Це потрібно провести, ну, в усякому випадку, знайти 301 голос бажаючих депутатів, які без Конституції вилучили цю норму вступу України в НАТО. Чи знайдеться зараз в сьогоднішньому скликанні Верховної Ради України аж 301 депутат, які готові за це проголосувати? В мене також великий сумнів. Тому поки що не зрозуміло, на якій основі може встановитися і відбуватися цей переговорчий процес, і встановитися він підписанням миру між Росією і Україною. Росія не відмовиться від своїх двох ключових, самих кардинальних хотілок: визнання їхніх територій п'ятьох, ну 4 плюс 1, і як мінімум не вступ України в НАТО, відмова конституційна, занесення в нову конституцію, мається на увазі нової правки, що Україна є довічно позаблоковою або нейтральною країною. Ну а де знайти 301 голос, щоб погодилося включити таку норму в нову редакцію Конституції з таким пунктом, який хоче Путін? І чи на це піде Україна, теж незрозуміло. Тому я не розумію, як можуть відбуватися і досягти успіху переговори між Зеленським і Путіном, навіть в присутності Трампа, якщо це неможливо зробити. Навіть це не залежить навіть від самого Зеленського, де знайти 301 голос. От в чому питання.
Пане Юрію, дякуємо вам. Юрій Романюк, експерт з міжнародних питань, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», був з нами на зв'язку.
Дякую вам.